Революція гідності відбулася, аби кожна людина могла вільно висловлювати свої думки, не боятись наслідків та переслідувань. Сотня людей положили своє життя, аби інші сорок п'ять мільйонів мали змогу жити в демократичному суспільстві, де панує свобода слова та думки. Минув рік, все менш згадуються жахливі події зими дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, а з ними все менше говорять і про те, за що саме тієї холодної зими загинули герої. Водночас все частіше трапляються випадки тиску на журналістів. Такі факти часом просто виправдовуються неоголошеною війною, яка триває на Сході. Руслан Коцаба, журналіст із Івано-Франківська, працював у багатьох українських виданнях, висвітлював події на Сході. Руслан був одним з перших журналістів, які отримали акредитацію в так званій ел ен ер. Він зсередини бачив, чим живуть бойовики, як насправді виглядає неоголошена війна. Сформував власну позицію та бачення подій. Коли стартувала четверта хвиля мобілізації, Коцаба заявив, що відмовляється йти воювати. І більше того, закликає інших робити те саме.
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей, цей жах.
Слід зазначити, що Коцаба далеко не перший, хто робив подібні заяви. Відео із закликами проти мобілізації з'явилось на каналі депутата Дніпропетровської облради Вікторії Шилової місяць тому.
Незаконна мобилизация, незаконно АТО. Нет военного положения, нет чрезвычайного положения.
До цього відеозвернення у силовиків питань немає. А от до відео журналіста Руслана Коцаби у Служби безпеки України купа запитань. Журналістові повідомили про підозру. Зокрема, мова йде про дві статті Кримінального кодексу – державна зрада та протидія Збройним силам України. В ухвалі Івано-Франківського міського суду зазначається, що своїми діями журналіст завдав значної шкоди обороноспроможності держави.
Коцаба Руслан Петрович, маючи намір перешкоджання Збройним силам України та іншим військовим формуванням, під час чергової хвилі часткової мобілізації розмістив у відеохостингу YouTube відеозвернення до президента України під назвою «Інтернет-акція Я відмовляюся від мобілізації».
Окрім того, суд звернув увагу і на відео опитувань місцевих жителів, які проводив журналіст. Ось одне з них.
Принесуть повістку, ти готовий йти вмирати за Україну? Ви готові йти в армію? А чому тоді з вашого села, з Черемхова, з Коршева, е, е, жінки не відпускають чоловіків в АТО?
На думку суддів, опитування Коцаби можуть бути елементом протиправної діяльності.
Намагався отримати у місцевих жителів інтерв'ю провокаційного характеру, пов'язаного з мобілізацією.
Тобто, виявляється, проведення звичайного опитування, яке є частиною роботи будь-якого тележурналіста, може стати також приводом для кримінального провадження. Експерти розділились на два табори. Одні кажуть, затримання законне і нічого дивного у цій справі взагалі немає.
Коли е, людина говорить, що там, там немає російських військ, хоча є свідчення, що вони там є, що е, там е, взагалі не проводиться, ніяких немає ознак тероризму, що там взагалі люди, наприклад, відстоюють, борються за свою свободу, там тощо, тощо, тощо. Тобто це є виправдання тероризму. Оце є зловживання права на інформацію, і це заборонено.
Інші впевнені, випадок з Русланом Коцабою – це тривожний дзвіночок для всіх журналістів. Адже тепер держава може перетворитись на репресивний апарат, який буде діяти на свій розсуд та карати всіх, чия позиція хоч трохи відрізняється від офіційної.
Задержание и последующий арест журналиста Коцабы – это, конечно же, полный правовой беспредел. Такое возможно только в авторитарных государствах. Честно говоря, для меня это шок. Я не представляю, что такое было бы возможно даже при Януковиче. Скорее, при позднем Кучме. Мы возвращаемся в самые темные времена государственного давления и цензуры.
Самоцензура, каже Валерій Іванов, це одне з найстрашніших явищ журналістики. Ми можемо прийти до ситуації, коли український журналіст мовчатиме, і це відбудеться не через певні заборони з боку влади, а через те, що будь-які його слова перетворяться на привід для кримінального провадження. На місці Коцаби, каже експерт, сьогодні може опинитись будь-який інший український журналіст, який пише про конфлікт на Сході. Тим часом юристи впевнені, даний приклад добре ілюструє, що межа між дозволеним та недозволеним досить примарна. Проте, як для журналістів, так і для пересічних громадян важливо цю межу відчувати, аби не перейти її та не опинитись по той бік закону.
Физически происходят одни и те же действия. Журналисты высказывают какую-то свою позицию. И какой бы ни был журналист, его позиция защищается законом, да, он имеет право на оценочное суждение. Поэтому единственное, что он не должен делать, это не должен своими действиями, которые он понимает и осознает, противодействовать вооруженным силам. То есть он должен быть, отсутствовать умысел. И вот за этим умыслом нужно следить. И в данном случае с известным журналистом, которого арестовали, он призывал отказываться от мобилизации. Да? То есть он призывал людей противодействовать вооруженным силам, противодействовать набору солдат для войны. Что же он сделал? Он, конечно же, сделал действия, которые подпадают под действие этой статьи. Однозначно совершенно, потому что он призывал людей уклоняться от службы в армии.